Земельні питання будь-якою ціною. Засідання Ужгородської міської ради розпочалось зі звичного замінування. Всіх евакуювали, та вже за півгодини стало відомо. Засідання таки відбувається у замінованій будівлі і за закритими дверима. Ні журналістів, ні активістів до будівлі через центральний вхід не пускали. Як опинилися депутати в сесійній залі, з якої всіх повинні були евакуювати ще о десятій ранку? Активісти запідозрили щось не те, коли помітили – депутати не розходяться.
Після того, як ми повиходили, ми, ну, по-перше, наблюдали за тим, чи депутати, де вони знаходяться, десь вони щезли в один момент. Потім потихеньку, я так розумію, їх почали пропускати через задній вхід. Ми, коли це вже <laughs> замітили, сесійне засідання вже розпочалося.
Коли ми вже потрапили на сесію, то голосування вже йшло повним ходом. Активісти просили депутатів не голосувати, тому що це злочинні рішення, вони не реагували. Депутати все одно все проголосували і потім покинули приміщення. Тільки після цього почали з собакою, ну, доглядати сесійну залу, що чи нема там замінувань. Включили гімн ніби на закриття сесії, і цинічно це дуже виглядало після цього всього, що вони зробили, але так вони співали гімн.
Один з депутатів, який був присутній на останньому засіданні сесії, Ростислав Буланов, розповідає, воно тривало не більше тридцяти хвилин.
Разом з активістами, пара журналістів, вони зазняли кілька кадрів.
Депутатів було тридцять троє. Переконує, самі були зацікавлені завершити цю сесію та каденцію, адже постійні замінування та перенесення засідань всім вже набридли. За скандальний план зонування міста не проголосувало лише двоє із тридцяти трьох депутатів.
Ця каденція закінчилась не дуже добре. Не дуже добре, тому що е, протягнули рішення зонування до генплану одинадцятого року, яке е, якби фактично узаконює е, багаторічні дерибани е, е, міської ради. Був порядок денний, в якому не було зонування. Його включили, е, теж тридцять одним голосом включили його в порядок денний на початку сесії е, і проголосували першим питанням зонування. А далі вже фактично всі побутові питання, які були в порядку денному.
Скандальні ж земельні питання загалом не пройшли.
Там аж таких жахливих земельних не було. Ті, що якби були такі ярко дерибанні, вони були виключені. Це і гаражі на Петефі, і Електрозаводська, що там багато земельних ділянок, їх всіх виключили і не прийняли. Крім того, не пройшли десь п'ять питань про приватизацію земельних ділянок.
За поясненням, чому сесія відбувалась саме так, звертаємось до чинного міського голови Віктора Погорєлова. Спочатку телефонуємо.
Дорогая моя, я тебя уважаю, не будет сегодня никакого интервью. Всё.
Потім заходимо до Віктора Володимировича особисто. І що, він не вийде до нас навіть погано? Нагадаємо, план зонування міста – питання, яке активісти відстоювали довгий час. Переконані, він відкриє шлях до дерибану земельних ділянок. Сам же Віктор Погорєлов не раз заявляв, розгляд скандальних питань з порядку денного зніме. Проте під закінчення каденції рішення, схоже, змінив.
Буде сесія, я її об'явлю в понеділок. Питання, питання зонування, земельні питання, які стосуються генплану міста, зонування, вони не будуть. Я їх зніму з порядку денного.